Друзі, зустрічайте наше новеньке надходження. Це BMW в кузові F10, 2015 рік. Це рестайлінг у нас. 2 літра турбобензин під капотом, повний привід, коробочка автомат 528. Друзі, просто в ідеальному стані максимальна хазяйська BMW, американочка, пошкодження відновлено професійно, оригінальними запчастинами. 122 тисячі кілометрів рідного пробігу. Вона повністю в М-пакеті, М-бампер, М-дзеркала. Подивіться, як вона круто виглядає, легенько перероблений вихлоп. Взагалі ненавязчиво, дуже круто він звучить. Оригінальні 19 М-тапочки, подивіться на її фарки, на її губу, на її бампер. Вона дуже в крутому стані, друзі, технічно вона жодних вкладень не потребує, от від слова зовсім. Вона у нас на безключовому доступі, спереду та ззаду. Багажничок, друзі, у нас відкривається взмахом ноги. Все працює, взагалі ніяких нарікань по автомобілю немає. Так, зараз. Оп. Ось так це все виглядає. Все чистенько, все круто. Зачиняється з кнопочки. Камера заднього огляду. Погнали по салончику. Повний електропакет, пам'ять сидіння, електропривода, сидіння в ідеалі, ніяких продавлених моментів або порваних, нічого такого немає. Датчики світла, електрорегулювання керма, підігрів керма. Погнали далі. Кермо М з підрульовими перемикачами, 122 тисячі кілометрів пробігу, ніяких помилок, камера заднього огляду, старт-стоп, клімат, підігріви. Ось так тут все виглядає. Парктронічки, до речі, є і спереду, і ззаду. Панорамний люк. Для задніх підігрів пасажирів, друзі, також є підігрів сидінь. Ось так це все виглядає. Дуже класна, достойна беха, друзі, з невеличким пробігом та максимально обслужена. Цепь у неї також замінена, ніяких вкладень не потребує взагалі. Тому, будь ласка, звертайтеся, ця BMW вже у продажу.